Так, друзі, всім доброго дня. Дивіться, вже почав ремонт. Ну, думаю, покажу вам все-таки тоже цю проблемку по машинке. Приїхала машинка. Горит чек и ошибка по объединенной смеси. Работает на газу, на бензине. Вот такие у нас кацапский автопром. ВАЗ 21099. 1,5 инжектор. Покажу вам, в чому причина. Я вставлю туди вже відео. Зараз далі подивитися, що було. Я задув його димогенератором. Тобто вже от своїх, якби, годов, машина десь 2005 року. Дивіться, які були проблеми, якби подсос воздуха. Ось вже практично одірваний. Ну, насквозь дирка. Всасуючий патрубок цей. Так, потом іще у нас знизу, отам під хлопушкою, під входом заглушка вот така ось, я її тронув, і вона геть відпала, з-під неї теж дуло. Потім дуло, як обично буває у них, теж з-під хлопушки резинової. Ну, це що тут ось стоїть. Зараз поїду, куплю це все нове. Поставлю і ще раз задую його. Ще раз задуємо, провіримо. Тому що по датчику ДМРВ все нормально, в основному зараз тільки проблема оце в подсосі воздуха. І трошки не нравиться мені, як стоїть іще угол дроссельної заслонки на холостих. Трошки якби завеликий. Подивимося, може, підрегулюємо або поміняємо датчик дроссельної заслонки. Що щось він некоректно якось працює. Так, ну що, работаем тогда. Вот така ось утечка, блин. Цієї трубочки маленької знизу. На герметик попробую посадити. І потім оцю гофру треба міняти. Вона ось пересохла вже і практично одірвалася. Тут ось трошки дує з-під цього. Зараз буде видно. Ну, в основному з-під резинки і з-під гофри. Ось вона пересохла вже в хламідник і з-під хлопушки. Сейчас попробуем її тоже замінити.
Попробуємо його все замінити. Потому що проблема по объединенной смеси. У нас це може бути по подсосу воздуха. А ось я трошки видно дує. З-під цієї трубки, ось з-під кришки. Така ситуація. Так, друзі, ну що, така була все пророблена робота у нас. Замінили новий впуск. Гофру всю нову поставили, хлопушечку нову поставили, з-під якої дуло. Там ще трубочка знизу в інжектор входить, вона заглушена. Тоже новеньку поставили, бо вона на відео я показував, геть розвалилася. Хомути все зажав. Так, що ми ще? Це у нас новеньке по датчику ДМРВ теж все добре. Там поустраняли, там поустраняли. Ну, ви самі бачили, який був подсос воздуха, як би вона робила нормально ця машинка. Так що зараз чек у нас не горить. На газу запускається. Один тільки індикатор на уровень масла показує. Ну, у машинки на минуточку 272 почти тисячі пробігу. Треба долити масло. Трошки як на мінімумі масло стоїть у неї уровень. А так, в принципі, работає адекватно. Все вона прогріта. Ну, як на 300 тисяч пробігу, то я думаю, вполне адекватно працює двигун, не димить, не перхотить. Воно конденсат тільки вилітає на прогріві, а так, в принципі, все чітко. На її пробіг, то я думаю, що це, блін, более чем адекватна работа. Так що, кому понравилось видео, то палець вгору. Опять в работе у нас был дымогенератор. И, естественно, подписываемся на канал, не забываем. Так що всім бажаю насамперед, в першу чергу, миру, здоров'я і добра. І вдалих автомобілів, гарних покупочок, щоб вони не ламалися. А якщо буде якісь неполадки, то ми їх устранимо. Всім пока.